Співробітники слідчого управління поліції Чернігівської області разом з оперативниками управління стратегічних розслідувань та під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи, які займалися незаконним видобутком торфу. В ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що службові особи товариства з обмеженою відповідальністю разом з двома спільниками налагодили незаконний видобуток торфу з родовища на території Ніжинського району. Зловмисники упродовж півроку незаконно видобували корисні копалини і, щоб приховати свою злочинну діяльність, вони нібито проводили роботи з очищення каналів меліоративної мережі. Внаслідок таких дій екологічний збиток держави склав понад два мільйони гривень. Слідчі поліції вручили всім чотирьом учасникам організованої групи підозру про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною чотири статті двісті сорок Кримінального кодексу України, це незаконне видобування корисних копалин. Такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Засновнику і директору товариства також повідомлено про підозру у скоєнні злочину за частиною два статті двісті дев'ять, це легалізація доходів, отримана злочинним шляхом Кримінального кодексу України. Такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Нині триває досудове розслідування.